А власне, з чим ми вітаємо один одного 1 січня? Яка подія відбулася саме на цю дату? Що ми святкуємо? А чому взагалі люди відраховують початок року з дати 1 січня? З чим це пов'язано? Чому ми не починаємо відлік наших початку року з дати народження Христа? Народився Христос, народилась нова епоха, ми від Христа починаємо відліковувати роки. І от середньовіччя Європа святкує Новий рік на 25 грудня. Так велося у Франції з 8 по 10 століття, з 8 по 10. Наприклад, у Великій Британії і Німеччині взагалі до 13 століття святкувалося Новий рік на 25 грудня. А в Іспанії ця традиція продовжувалася аж до 14 століття. Так чому ж ми зараз святкуємо 1 січня Новий рік, а не 25 грудня? І чи пов'язано це з якоюсь біблійною або євангельською істиною? Друзі, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. З вами Ігор Плохой. Сьогодні у нас 1 січня, перший день нового року. І, власне, я хотів би вас привітати з цим. Але у мене виникає ряд питань. Перше питання. А, власне, з чим ми вітаємо один одного 1 січня? Яка подія відбулася саме на цю дату? Що ми святкуємо? Це перше питання. Питання номер два. А чому взагалі люди відраховують початок року з дати 1 січня? З чим це пов'язано? Адже нещодавно ми, наприклад, святкували День Різдва Христового, 25 грудня. Христос народився 25 грудня, причому це визнають майже всі християнські конфесії, незалежно від того, за яким календарем вони слідують, чи за юліанським, чи за григоріанським, у всіх дата народження Христа 25 грудня. Ну, власне, якщо ми говоримо, що зараз 2025 рік, то виникає питання, 2025 рік від чого? Від якої події 2025 років пройшло? Від події народження Христа. Відповідно, раз Христос народився, і ми зараз святкуємо 2025 рік, то чому ми не починаємо відлік наших початку року з дати народження Христа? Ось народився Христос, от почалася нова ера, яку ми називаємо після Різдва Христового або по Різдву Христовому. І, власне, з 25 грудня починали б святкувати Новий рік, кожного року Новий рік починався саме на цю дату. Але, тим не менше, ми робимо це 1 січня. Звісно, я думаю, що більшість глядачів скажуть, ну, то це ж відомий факт. Звісно, чому ми з 1 січня святкуємо? Адже ще Юлій Цезар в 46-му році до Різдва Христового започаткував 1 січня як початок календарного року, як перший день будь-якого нового року. І це було зв'язано з певними політичними доцільностями, адже саме 1 січня вступали на посаду консули, яких обирали. І ось скажімо так, початок служби консулів і співпадає з початком, так би мовити, політичного року, і це нібито було логічно. Ну, звісно, мабуть, було логічно. Юлій Цезар дійсно так і зробив. Але питання в іншому. Який стосунок має це до нашої цивілізації? Хіба ми з вами святкуємо 1 січня Новий рік, і це хіба пов'язано саме з цими рішеннями Юлія Цезаря? Хочу сказати, зразу забігаючи наперед, що це не так, що це така, ну, певна омана. І мене бентежить більше всього те, що цю мантру повторюють християни. І це, ну, показує в деякій мірі наше невігластво. Я розумію там світських якихось там блогерів чи оглядачів, там, чи письменників, які просто, от, чи істориків, які, ну, відсилають нас до рішення Юлія Цезаря для того, щоб показати, що саме от через це ми святкуємо новий початок нового року з 1 січня. Але це не так, це омана, це неправда. Ну, це неправда, так не є. Тому що після рішення Юлія Цезаря пройшло багато, не те що століть, вже пройшло декілька тисячоліть. І за цей період дуже багато було змін. Більше того скажу, коли Константин Великий прийняв християнство в Римській імперії, то Римська імперія почала жити вже за новою парадигмою, не за рішеннями Юлія Цезаря якогось, а за саме християнським світоглядом. І християнський світогляд впливав на прийняття певних рішень. І в мене дуже виникає просте питання: а коли ж святкували європейські народи, наприклад, в ранньому середньовіччі або просто в середньовіччі, дату початку Нового року? І коли ми заглибимось у ці питання, то ми з'ясуємо дуже просту річ, що виявляється, багато християнських країн у Європі святкування Нового року починали з 25 грудня, що є логічним. Тобто, дивіться, Юлій Цезар вже давно помер, вже та епоха минула, фактично, по великому рахунку, вже і Римської імперії як такої не існує, тим більше якихось рішень Юлія Цезаря вже нема, але християнська Європа починає жити за новими лекалами, за християнською парадигмою. І вони, відповідно, починають святкувати Новий рік, як, ну, логічно це і було передбачити. З 25 грудня народився Христос, народилась нова епоха, ми від Христа починаємо відліковувати роки. І от середньовіччя Європа святкує Новий рік на 25 грудня. Так велося у Франції з 8 по 10 століття, з 8 по 10. Наприклад, у Великій Британії і Німеччині взагалі до 13 століття святкувалося Новий рік на 25 грудня. А в Іспанії ця традиція продовжувалася аж до 14 століття. Новий рік 25 грудня. Все, крапка, забули, нема ніякого Юлія Цезаря. Всі християни святкують початок року, відштовхуючись від християнських якихось дат або християнських біблійних свят. Тому, коли ми заглибимось в історію, ми побачимо, що вже коли християнство прийняла Римська імперія, а тим більше оці народи європейські, які стали християнізованими, вони початок року святкували або 25 грудня, як ми зазначили, деякі народи святкували 25 березня на День Благовіщення, деякі навіть на Великдень, деякі з 1 вересня і так далі, тому подібне. 1 вересня – це початок взагалі церковного календаря і в православній церкві, і початок вчення Ісуса Христа. Ну, так спостерігали стародавні християни і такі дати встановили. Тобто всі дати, які встановлювалися вже з 4 століття, в середньовіччя, тим більше, вони обумовлювалися християнським підходом. Тепер питання. Ну, до речі, якщо ми згадаємо про Україну, давайте два слова про Україну згадаємо, а потім перейдемо до питання, так чому ж ми зараз святкуємо 1 січня Новий рік, а не 25 грудня? І з чим це пов'язано? І чи пов'язано це з якоюсь біблійною або євангельською істиною? Зразу забігаючи наперед, скажу так, це саме з цим і пов'язано. Я розумію, чому світські історики або блогери не хочуть про це говорити. Ну, не знаю, атеїсти, вони їм про це говорити незручно. Але я дивуюсь, чому про це не говорять християни. Так, дійсно, євангельська подія стала основою святкування Нового року саме 1 січня, тому що там відбулося декілька, на цю дату, 1 січня, відбулося декілька важливих подій. Отже, скажу все ж таки декілька слів про Україну. Україна святкувала перший день Нового року після прийняття християнства візантійського з 1 березня. Чому? Тому що 1 березня вважалося днем сотворення світу. Тобто 1 березня Бог сотворив світ, відповідно, от 1 березня ми і починаємо рік. Пізніше почали святкувати з 1 вересня. 1 вересня, знову ж таки, це початок церковного календаря, відповідно, і якби, ну, початок всього світського року. 1 вересня – це день першої проповіді Ісуса Христа, яку він виголосив, ну так вважається в церкві. І, власне, 1 вересня і починається в всіх навчальних закладах навчальний процес. Знову ж таки, це пов'язано з отим розумінням літочислення і дат, яке було у християн. Тобто будь-яка дата, в тому числі Нового року, вона визначалася, виходячи з християнської парадигми. <laughs> Не до чого тут Юлій Цезар, це просто співпадіння дат. Так, дійсно, колись Юлій Цезар 1 січня щось там запровадив. Але пройшли віка, пройшли століття, пройшли тисячоліття фактично. І більше того скажу, пройшло більше 1,5 тисячоліття після цього указу Юлія Цезаря, коли Європа знову повернулася до 1 січня як єдиної дати святкування початку року. І з чим це пов'язано? Пов'язано це ось чим. До речі, ще один момент. Наприклад, Московія почала святкувати 1 січня Новий рік з 1700 року. Тобто Петро І започаткував таке літочислення, таке святкування. Тому що деякі теж дивишся історичні якісь здання, або якісь там, не знаю, відкриваєш якісь довіднички, і ти бачиш, от Україна почала святкувати там з 1 січня 70-го року.
Причому тут це Московія почала святкувати цю дату на 350 років пізніше, ніж Україна. Україна вже давно була в цій парадигмі, вже розуміла, що потрібно святкувати 1 січня. І чому? Тепер, власне, питання. Так а чому ж 1 січня, а не 25 грудня? Знову ж таки, повертаємось до цього питання. Тому що в 1582 році Папа Римський Григорій XIII започаткував новий календар. Він називається Григоріанський календар. Взагалі тепер забули про Юлія Цезаря. Взагалі викинули його, тому що Юлій Цезар залишився в юліанському календарі, пройшло більше 1500 років і взагалі по-іншому визначаються дати, виходячи знову ж таки з християнського світогляду. Започаткував новий календар григоріанський, більш точніший астрономічний календар. І от саме з цього моменту всі зрозуміли, що святкування початку Нового року у різних християнських країнах в різні дати – це дуже погано, тому що неузгодженість, виникає плутаниця певна, і вирішили зробити такий консенсус, що всі християнські країни мають святкувати Новий рік з одної дати. І цією датою стало 1 січня. Чому 1 січня? Тому що, знову ж таки, це біблійна подія, це євангельська подія, яка записана у Євангелії від Луки. І що це за подія? Виявляється, коли ми читаємо, що 25 грудня народився Ісус Христос, якщо враховувати, що Він народився 25 грудня, а саме так вважали християни, що Він народився 25 грудня. Про це вже свідчить нам Іполит Римський, перший, скажімо так, християнин, який документальні записи якого ми дійшли до наших часів, який стверджує, що Христос народився 25 грудня. І потім це підтверджують інші християни, це підтверджує Нікейський собор, і це підтверджують інші богослови. Наприклад, дуже цікава проповідь є у Івана Златоуста, почитайте, вона в інтернеті є, чому християни святкують Різдво 25 грудня. Він там доводиться. Виходячи з Євангелія від Луки першого розділу, християни доводили, що Христос народився саме 25 грудня. Доводи там дуже прості, що вони пов'язані з народженням Івана Хрестителя. Іван Хреститель був народжений, зрозуміло, ким? Захарією, Єлисаветою. Зрозуміло, що Захарія заходив кадити у храм, там йому явився ангел, виходячи з того, що він був наодинці, а де б можна було бути в храмі наодинці з Богом? Тільки в святих святих, значить він зайшов в святе святих. Ангел йому явився поперед жертовного кадильника. Де був жертовний кадильник, якщо ми читаємо уважно Євангелія, послання до євреїв, він знаходився прямо у святе святих. Відповідно, значить, один раз на рік священник міг заходити в святе святих, щоб відправляти цю службу. І саме оцей раз, один раз на рік, коли священник міг туди заходити, явився йому ангел і сповістив оцю звістку. А відповідно, це свято Йом-Кіпур, знову ж таки, воно припадає на цей період, приблизно в плюс-мінус там 25 березня. І більше того, дослідники говорять, що саме в той рік, коли був народжений Христос, Йом-Кіпур припадав на 21, кінець Йом-Кіпура припадав на 25 березня, а служити він мав з 23 на 25 березня. 25 березня він повертається додому, через 9 місяців у них народжується Іван Хреститель, а Іван Хреститель був на півроку старший за Ісуса Христа. І шляхом простих операцій математичних ми можемо вичислити, що 25 грудня, відповідно, був день народження Ісуса Христа. Абсолютно логічна теорія, є в неї слабкі місця, тому що, в принципі, заходити мав первосвященник, чи був первосвященник на тому, Захарія на той час первосвященником, і чому в них змінився підхід до служіння в святе святих, це інше питання, тому що ми бачимо, що, виявляється, жереб кидався, вони по жеребу заходили. Але із характеру саме цього служіння, що це було наодинці, що там був жертовник каждіння, і що там явився йому ангел, і ніхто не міг про це чути, звісно, він був у святе святих. Відповідно, все ж таки це вказує на Йом-Кіпур. То, принаймні, із цих пояснень, які зустрічаються зараз, це саме, ну, таке біблійне логічне пояснення, яке вираховує чітку дату народження Ісуса Христа. Отже, якщо відштовхувати, що народився Ісус Христос 25 грудня, то що відбулося 1 січня? І Біблія нам сповіщає, що через 8 днів відбулася дуже велика подія для християнського світу. І саме в цей день вирішили святкувати новий рік, початок нового року. Що це за подія? Це подія подвійна. По-перше, це можна сказати так, що Христос народився 25 грудня, але Христос не став ще Ісусом. Христос став Ісусом 1 січня. Чому Христос став Ісусом 1 січня? Тому що саме 1 січня дали ім'я оцьому немовля, яке принесли, яке було народжене в хліву, йому дали ім'я, і дали ім'я йому Ісус. І це дуже важлива істина. І в цей день було обрізання. На день обрізання давалося і ім'я. І обрізання означає заповіт з Богом, тобто немовля Ісус мав заключити завіт з Богом через обрізання і отримати це ж своє ім'я Ісус у цей день. Це дуже важлива подія. Власне, заповіт з Богом і наречення імені має велике значення, тому що ім'я взагалі в характері біблійних повістувань, ім'я завжди мало дуже важливе значення. Що таке Ісус? Ісус – це Бог спасає. Тобто оце немовля було наречено, наіменоване Ісусом, тобто тим, через кого Бог спасає. Тобто Христос став називатися Спасителем в деякій мірі саме на восьмий день. А восьмий день як рахувався? Календарно. І якщо ми рахуємо календарні дні, з 25 грудня будемо рахувати, то ми вийдемо на 1 січня. Що про це сказано у Святому Євангелії? В Святому Євангелії сказано так, Луки 2, 2 розділ, 21 вірш. А як минуло 8 днів, коли належало обрізати його, тобто 8 днів минуло від чого? Від народження. Коли ми читаємо уважно Євангелія в контексті, ми бачимо, що було спочатку народження, і минуло 8 днів, і належало обрізати його. І потім що відбулося?
А як минуло 8 днів, і коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Луки 2:21. А що це за наречення ангелом? Коли це було? Ми читаємо Матфія, перший розділ, 21 вірш. Там написано так: «Народить же вона сина», це каже ангел Іосифу. «Народить же вона сина», про Марію. «І наречеш йому ім'я, каже він Іосифу, Ісус, бо він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Ісус перекладається Єгошуа як Бог спасає. Тобто ми бачимо, Ісус Христос або Христос, маленький Христос отримує ім'я Ісус 1 січня і обрізується 1 січня. Це значить, що Бог звершив дуже велике, ну скажімо так, свідчення про Христа. Тобто Христос не просто народився вже як немовля, а Христос уже став людиною з іменем для того, щоб починати звершувати свою місію. Місія його була, звісно, спасти людей своїх від гріхів їхніх. От чому полягала місія Христова. Тому короткі висновки. Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що оці всі інтерпретації, що народження Христа святкується якось, тому що воно пов'язане з якимись язичницькими дійствами, там ще щось. Та ніколи християнська церква не виходила в встановлення дат з якихось язичницьких дійств. Вони з язичництвом боролися. З язичництвом вони у стародавні часи, особливо в ранньому середньовіччі, були в жорсткому антагонізмі. Нічого християнство з язичництва не брало. Це дуже важливий момент. Ми не говоримо про те, що в деяких країнах могли на рівні народному якісь язичницькі вірування синкретизуватися з християнством. Ми говоримо про інше, про теологів, про богословів, які визначали християнську думку у стародавньому світі, вони відштовхувались суто від євангельської парадигми. Тому сьогодні свято. І я вітаю вас із святом, першого дня цього року, в яке було наречене ім'я у Христа. Сьогодні ми маємо нарікти цей рік якось. Деякі говорять, що цей рік, знаєте, там, я навіть не слідкую за цими календарями, там собаки, мавпи, там ще чогось. Це рік Ісуса Христа. Кожен рік, 2025 зараз по черзі, кожен рік, який би він не був, починається з першого дня, і це рік Ісуса Христа. Цей день Ісус назван Ісусом. І я бажаю, щоб ми зрозуміли, що в Ісусі Христі в той день відкрилося дві природи – божественна і людська. Він як людина мав укласти завіт з Богом через обрізання, і він як Бог мав здійснити свою місію по спасінню людства. Бог спасає, Ісус означає. Тому хочу, власне, і побажати всім, щоб в цьому році, якому році? Році Ісуса Христа, 2025 по рахунку, в цьому році Ісуса Христа, 2025 від Його народження, кожен з нас мав завіт з Богом і мав Боже спасіння. Для того, щоб мати завіт з Богом, потрібно прийняти хрещення, а для того, щоб мати спасіння, потрібно мати віру. І коли людина має віру, Коли людина отримає спасіння від Бога, вона хрещенням підтверджує свій заповіт перед Богом, і вона буде благословенною у 2025 році чи в будь-якому іншому році, який освячує наш Господь Ісус Христос оцею своєю подією, подією наречення і заключення заповіту. Хай Бог благословить кожного глядача, хай Бог благословить Україну. Дякую, що дослухали до кінця цей, можливо, простий блог, але я вважаю, що він цікавий, і я вважаю, що це велика проблема, що ми, християни, відходимо від свого коріння, ми інтерпретуємо якось так вільно, по-ліберальному, як якісь атеїсти, свою історію, починаємо навішувати на наші християнські дати, про які думали попередні покоління християн, про які думали богослови, теологи, отці церкви. Вони дійсно з євангельських і подій виводили ці дати, а ми беремо так, знаєте, з легкої руки, а це язичництво якесь там свято, а це щось там якийсь Юлій Цезар придумав. Послухайте, Юлій Цезар придумав, якщо щось придумав на 1 січня, на 1 січня багато що траплялося. Це показує наше невігластво. Це показує, що людина, ну, наскільки інтелектуально обмежена, що коли вона побачила, що дві дати співпали, і вона зразу почала їх прив'язувати. Тут не можна прив'язувати дві дати, які просто співпали в один день, тому що 1 січня багато чого відбулося. Наприклад, 1 січня народився Степан Андрійович Бандера, з чим вас теж я і вітаю. Але пройдуть тисячі років, хтось скаже, ну бачите, українці святкували Новий рік, тому що Степан Бандера народився. Це просто співпало в датах. Але причина святкування Нового року у нас інша. І не Степан Бандера тут винний, і не Юлій Цезар тут винний, а винний Ісус Христос, який отримав ім'я на восьмий день після 25 грудня, який був обрізаний на восьмий день після 25 грудня. Знову ж таки, якщо врахувати, що 25 грудня – це дата вірна. А я більш логічних пояснень поки що не зустрічав, їх просто не існує. Тому отці церкви дуже довго про це думали, сперечалися. Ну, буду говорити відверто, на мій погляд, раніше люди були інтелектуально розвинутіші більше, ніж ми. Вони багато про це думали, заглиблювалися. Вони вивели таку дату. Альтернатив я принаймні не бачив. А будь-які інші альтернативи, які висловлюються там, наприклад, свідками Єгови, адвентистами сьомого дня, вони, ну, на мій погляд, не витримують ніякої критики. От. Тому, друзі, ось така історія. Святом вас, хай Бог благословить. До нових зустрічей. Підпишіться на цей канал, будь ласка, підписуйтесь, бо в мене чомусь падають підписки, не знаю, це якийсь тіньовий бан. Я прошу вас, підписуйтесь, напишіть коментар. По-перше, чи знали ви, що саме 1 січня це велике християнське свято, яке описується Євангелієм від Луки в другому розділі? І воно дуже глибоке і важливе, про нього потрібно міркувати. Ми святкуємо не тому, що просто так число перше починається з одинички, не тому, що колись там хтось народився, чи якийсь Юлій Цезар щось видав, а тому, що після народження Христа на восьмий день сталася подія. Християнська церква, яка впровадила григоріанський календар в кінці 16 століття. Ну, це церква в ці дати заснована. Вона вирішила, що єдиною об'єднавчою датою для всіх буде 1 січня, і ця дата пов'язана з біблійною євангельською подією, а не з будь-якими видумками, які зараз транслюються. Відкрийте в інтернет, почитайте, ви будете здивовані. Але коли ви будете глибше досліджувати, ви побачите, що знову ж таки на просторах того ж самого інтернету в відкритому доступу все є про григоріанський календар, про цю дату, яку прийняли вже в пізньому середньовіччі.
Навіть пізніше, фактично, це вже кінець 16 століття, це вже новий час. Але в пізньому середньовіччі вже багато країн переходило самостійно на дату 1 січня, тому що це пов'язано з євангельською подією. Напишіть свій коментар, що ви про це думаєте. Благословень Божих на зв'язку.
Підписуйтеся на цей канал. Поставте вподобайку. Будь ласка, напишіть свій коментар під цим відео. Поділіться цим відео у ваших соцмережах. Станьте спонсором цього каналу. Дякуємо.